Слава Україні! Дякую всім, хто ділиться своєю думкою, ставить вподобайки та поширює відео. Хочеш підтримати мене? Ставай спонсором на YouTube або на сервісі BuyMeACoffee. Також велике дякую Ані за переклад. Ну що ж, давай починати. Я прокинувся, коли вирішив, що мені на груди лягла кішка. Напередодні того пам'ятного вечора я перебрав пиво і пішов спати, навіть не вимкнувши монітор, тільки поставивши на паузу фільм. Це була п'ятниця, і я вирішив, що спокійно додивлюся його завтра, тобто вже сьогодні, бо час був вже за північ. І ось рано вранці, коли сіре світло пробивалося у вікно, я з незадоволенням зрозумів, що на мене сіла нахабна товста кішка і заважає мені дихати. Вирішивши прогнати мерзену тварину, я розплющив очі і раптом згадав, що ніякої кішки в мене немає. Дихати тим часом ставало дедалі важче. Спробував підняти руки. Цей простий рух дався мені з великими труднощами, немов гравітація на планеті за ніч різко зросла. Або, немов простирадло, під яким я голяка, як зазвичай спав, стало важити сотні кілограмів, і ця вага все збільшувалася. Я вже практично не міг дихати, коли непрохана уява слухняно показала, як за хвилину мою грудну клітку розчавиться невидима тяжкість. Напад астми? В мене ніколи не було астми, і чому параліч? Хриплячи і виючи, плачучи від страху і роздратування, я з великими труднощами скотився з ліжка і впав на підлогу. На той час я був упевнений, що мене наздогнав інсульт або щось на кшталт, і кляв себе за нездоровий спосіб життя загалом і випите напередодні жигулівське зокрема. Треба було дістатися до столу, дістати мобільний і набрати 112, 911 або що там годиться в таких випадках. На якусь мить я навіть відчув себе героєм серіалу про доктора Хауса і подумки посміхнувся. Отже, я звалився з ліжка і тяжкість зникла. Легені з тихим хрускотом ребер розправилися, вбираючи цілющий кисень. Я встав і прислухався до свого тіла, начебто все гаразд. Оглянув ліжко, нічого, клацнув вимикачем на стіні, тобто хотів клацнути. Клавіша не натискалася, немов була приклеєна. Чортихнувшись, я пішов босими ногами на кухню, немилосердне похмілля після 3 літрів пива. Глечик із кип'яченою водою хтось намертво приклеїв до столу, крани на змішувачі не поверталися, світло не запалювалося. Або все це продовження нічного кошмару, або чийсь злий жарт. Так подумав я про себе і ледь не зламав пальці, спробувавши розсунути ривком фіранки. Ви розумієте? Квартирка була прочинена, бо ввечері я палив, сидячи на підвіконні.
Фіранки злегка колихалися на прохолодному ранковому протязі, але на дотик здавалися зробленими з титану. Я горячково обійшов всю квартиру, крім туалету, тому що його двері були зачинені і не відчинялися. Я намагався чіпати і перекладати речі, бив у шибки і монітор комп'ютера, штовхав порожні пляшки. У мене не вийшло навіть стерти пальцем краплю пива, що залишилася на столі. Вона була твердою, нерухомою і незламною, як скеля, як і взагалі все тут. Коли я в розпачі сів на залізне, судячи з відчуттів ліжко, мене осяяло. Це зупинився час. Час зупинився, а я чомусь ні. І я зараз для стороннього спостерігача неймовірно швидко метушуся квартирою, ніби якийсь там Флеш чи Супермен. Тому я нічого не можу зрушити. Тимчасова аномалія, тайм-парадокс. Хороша була теорія, тільки я помилився, та й сам швидко це зрозумів. Годинник йшов, люди на вулиці йшли також, кричали діти біля школи за рогом, їхали машини. О 9 ранку завібрував будильником і звалився зі столу телефон. Я не став його ловити, бо він роздробив би всі мої кістки, але спокійно впав на підлогу. На той час усе стало більш-менш зрозуміло, хоча для порядку я ще покричав перед дверима на сходи, поки не захрипів. Простирадло. Вранці мене мало не задушило звичайне простирадло в той момент, коли я почав втрачати матеріальність. Простирадло просто хотіло опасти на порожнє ліжко, і добре ще, що я не сплю в трусах. Вам смішно? Мені теж іноді буває смішно. Я іноді сміюся цілими днями, регочу до знемоги, не перестаючи. 2 тижні я спостерігав один і той самий кадр з фільму Тарантіно, залишений на моніторі. Гуляв із кімнати в кімнату, дивився у вікна на людей. Голод і спрага мене більше не турбували. З відчуттів залишився тільки біль, і, щоб змусити себе хоч щось відчути, я з розбігу бився обличчям об предмети і стіни, різав собі руки об край скатертини, намагався навіть виколоти око кутом залишеної на столі газети. Йшла кров, але навряд чи її хто-небудь міг бачити. А померти в мене так і не вийшло, ні тоді, ні потім. Зрештою і біль покинув мене. Через 2 тижні почалася метушня. Приходив брат, потім батьки, потім батьки і поліція, потім брат і ще якісь люди. Мама зазвичай плакала. Приїхали вантажники і відвезли дещо з меблів. Брат забрав комп'ютер. Мене не бачили і не чули.
Я зрозумів, що краще сісти десь у кутку, щоб тебе не знесли на ходу всі ці щільні матеріальні тіла, які прийшли в твій саркофаг. На той час мій розум уперше затьмарився. Ви запитаєте, чому я не намагався вийти, вибігти, вирватися на вулицю, поки були відчинені двері? О, я намагався спочатку. Уся злісна, жорстока іронія світобудови втілилася для мене в завісі з дерев'яних намистин, що висить на одвірку вхідних дверей. Дурний і позбавлений смаку, цей елемент декору став для мене непробивною стінкою на шляху до свободи. Нитки з чорно-білими намистинами, що замикалися одразу за спинами людей, які входили і виходили, не залишали мені жодного шансу на втечу. Минуло 2 або 3 роки. Я більше не ходив порожньою квартирою, намагався навіть не розплющувати очей. Жалюгідна, невидима і така, що не залишає слідів істота, багаторазово божевільна у своєму ув'язненні, я сидів у запорошеному кутку власної колишньої кімнати місяцями, обхопивши руками коліна і втупившись у темряву під закритими повіками. А що я міг? Я нічого більше не хотів. Напевно, саме ось так перетворюється на привидів. Тоді знайте, що привиди – найнещасніші на землі істоти. Іноді я довго стояв біля вікна і дивився вниз, де ходять тротуаром люди, які нічого не підозрюють. Дивився, як світло дня змінюється нічною темрявою, якій на зміну знову і знову приходить ранок. Здається, одного разу мене побачила маленька дитина. Вона неуважно водила очима по вікнах, а потім величезними очима подивилася, здавалося, прямо на мене і з гучним ревом втекла в обійми матері. Потім у квартирі оселився перший мешканець, за ним ще один і ще. Вони змінювалися швидко, я й не стежив. Може, відчували мою присутність, і їм це не подобалося. Зараз тут живе молода дівчина з довгим волоссям кольору крила ворона і старовинним ім'ям Вікторія. Вона принесла свічок, книжок із магії та окультизму. Вечорами вона покурює з друзями травичку, а потім вони розмовляють про паралельні світи та інші сутності, невидимі людським поглядом. Мені вперше стало цікаво. Я почав виходити зі свого кута, сідав за спиною в одного з гостей і слухав розмову. А нещодавно Вікторія захопилася теорією, згідно з якою на магнітній плівці, що записує звук у порожньому приміщенні, можна почути голоси померлих людей. У неї не знайшлося магнітофону, дівчина придбала звичайний цифровий диктофон розміром із мобільний. Почала залишати його увімкненим у великій кімнаті на ніч.
Заради інтересу я одного разу щось пробив у нього, і прилад записав мій голос. Віка, дівчинка моя, була вражена. Я місяць заново вчився говорити. Спочатку виходило тільки виття, але зараз я вже цілком розбірливо можу говорити. Чуєш? Ти знову залишила увімкненим свій диктофон. Спасибі. Я зміг розповісти свою історію. Ти ж якраз щось таке й хотіла почути, чи не так? Я говорив довго, і за вікном настає черговий ранок. Я захрип і втомився. Зараз я повернуся в нашу кімнату, сяду, як зазвичай, біля ліжка і гладитиму тебе по волоссю своєю скрюченою рукою, наспівуючи нечудну колискову.